Вітаю вас, любі діти! Дуже рада нашій з вами зустрічі. Хочу поділитися з вами моїм секретом. В моєму житті трапилась цікава зустріч. Я познайомилась із супергероями, які мають надзвичайні сили. Звуть їх Супер Іскорки. А хто вони такі та де мешкають? Давайте про це дізнаємось.
Іскорки!
Не десь далеко за морем і не десь далеко в горах, а геть поряд з нами живуть чарівні іскорки. Їх можна зустріти під столом, на дитячому майданчику і навіть в дитячому садочку. Хто ж такі ці іскорки? Пум і Жуж, Бринь Міо. Які в них суперсили! Привіт! Я Пум, іскорка, яка вміє дбати про себе та інших. Знаю, як безпечно поводитись і вдома, і на вулиці, і в садочку. А ще я найшвидший з усіх іскорок на світі.
Вітаю! Я Міо, іскорка дружби. Я обожнюю базікати та гратися з іншими. А ще в мене є велике захоплення – світ навколо мене.
Здоровенькі були, я Жуж, кмітлива і розумна іскорка. Люблю дізнаватися всіляке нове, а якщо іскоркам треба щось полагодити, то я завжди допоможу.
Добрий день, я Бринь, дуже творча іскорка. Я обожнюю малювати, ліпити та співати. Не люблю нудьгувати і завжди прагну до пригод.
Ну ось ми і познайомились з супер-іскорками. Вони дуже щедрі і люблять ділитися своїми вміннями з іншими. Тому чекаймо від них завдань, щоб і собі здобути чарівні суперсили.